Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати в FNAF. Так, що? Це продовження. Так, натискаємо далі. Так, Фредді, Чіка, Бонні є. Так, поки вони там зараз почнуть кудись ходити. Як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Мені буде дуже приємно, натискайте мені на лайк. Так, Фредді, Чіка є, а Бонні немає вже. Ось Бонні. Так, Фоксі з'явився. Так, це мені у коментарях підписник писав, що це вже не охоронець дзвонить мені, а це аніматронік. Так, Фоксі. А де Бонні? Агов, Бонні, ти де? Все, нічого не працює вже. Ага, ось Бонні, бачите? Стоїть. Так, Фоксі. Фредді. Фоксі. В коридорі це, мабуть, Бонні. Чіка. Чіка, привіт. Так, давайте. Так, це Фредді. Фоксі. Бонні. Капець, де Чіка? Чіка, ти де? Агов. Ага, ось Чіка, бачиш? Поки шукав Чіку, Бонні прийшов. Я у шоці. Так, натискаємо далі. Так, Фредді, Чіка, Бонні є. 12 ночі, п'ята ніч, 97% енергії.
Так, Фредді, Бонні. Чіка ось тут. Пішла, стоїть. Окей. Так, мені здається, що поки дзвонить по телефону цей аніматроник, то камери не працюють. Або це випадковість, або збіг. Так, Бонні, привіт. Бачите, все не працює. Так. Бонні в коридорі. Чіка. Так, це Чіка. Фоксі немає поки що. Бонні, привіт. Перша ночі, п'ята ніч, 80% енергії залишилось. Так, Чіка. Так, Бонні, привіт. Чіка так стоїть. Так, все, Бонні пішов. Фоксі немає поки що. Бачите очі в дверях. Хто це? Бонні. Так, це Чіка. Бонні, привіт. Капець, бачили, як він швидко прийшов? Тільки що стояв, я дивлюсь, камера не працює. Я так чпуньк, натискаю, він вже біля дверей стоїть. Швидесенький Бонні, так? Так, друга ночі, п'ята ніч. Так, перший раз сміється Фредді.
Так, це Чіка. Так, бачили, Фоксі не було, а потім він одразу впав. Капець, бачили, я вмикнув світло, що Чіка прийшла. Натискати, зачиняти двері. 50% енергії залишилось, а вони вже не зачиняються. Тому що це Бонні вже всередині? Чіка, Чіка. Ну все, Чіка, я нічого не буду натискати. Зараз або... Тільки хотів сказати, що Фоксі лежав, відпочивав, або Фоксі прибіжить, або Бонні, або Чіка, або Фредді. Капець, я у шоці. Так. Ну що, сьогодні так швидесенько зіграли, що тоді, як завжди, пишіть у коментарі, що я так або не так зробив. Як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут граю фнаф, ось тут граю фнаф. Сюди підписатися на канал, та ось тут граю Містер Міт, хорор жахи. Теж дуже страшно, але дуже цікаво. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!